Їдкий смог буквально накрив спальні райони Дніпра. Такі кадри жителі регулярно публікують у соцмережах. Чорний і, очевидно, небезпечний дим – викиди з металургійного заводу. Найбільше скарг на викиди в повітря саме у жителів проспекту Мазепи та Новокодацького району Дніпра. Нарікають люди на їдкий дим саме з коксохімічного заводу. Викиди, говорять місцеві, часом накривають цілі житлові квартали. Забруднене промисловими відходами повітря у Дніпрі – споконвічна проблема, говорять місцеві.
Прокидаєшся постійно все в цей туман якийсь, да, сморід.
Дим був такий, що дихати було нічим, зачиняли вікна. Влітку так взагалі дихати було неможливо.
Чи не щороку жителі на Мазепи безрезультатно стукають в усі двері. Це відео ми знімали чотири роки тому. До повномасштабного вторгнення десятки людей регулярно виходили на пікети. Говорять, з дитинства страждають від промислових викидів.
Плакату двадцять три роки, боротьба триває. Ми, так як і раніше, вимагаємо одного – права на чистий подих, право на подих повітрям.
Свої права відстоювали і на громадських слуханнях. Як і раніше, люди повторювали, викиди суттєво впливають на здоров'я, роками його руйнуючи.
Такими викидами, забрудненням повітря порушуються наші конституційні права. І щоб захистити право на життя, право на здоров'я, я тут і знаходжусь.
Держекоінспекція і цьогоріч провела позапланову перевірку Д М З за чисельними скаргами. Екоактивісти, що борються за чисте та безпечне довкілля, кажуть, результатом стала фіксація значного перевищення викидів забруднюючих речовин. Аналогічна ситуація була і торік. Тоді підприємство отримало припис.
Окрім, власне, звернення самих громадян, перевірила виконання припису попереднього року і встановила ті самі порушення, і, власне, виписала припис, що вони мають їх ліквідувати. І підприємство знову звітується, що вони виконали цей припис і в своєму е, виконанні припису пишуть майже ті самі е, дії, що й були минулоріч.
Але усі ці безкінечні скарги та приписи, обурюються активісти, ситуацію майже не змінюють.
На жаль, на підприємстві на джерелах викидів, тобто на трубі, не стоять датчики. Ми не знаємо, що викидається реально з тих труб. Ми бачимо обсяги викидів виключно зі звітів підприємства. Тобто, що вони хочуть, то вони туди і вписують. І, звичайно, підприємство завжди звітується, що воно знаходиться в тих параметрах, які передбачені дозволом.
Ми маємо умовно чистий район і умовно брудний район міста. Умовно чистий район – це в нас парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Умовно брудний – це район Івана Мазепи.
А наскільки брудне повітря у Дніпрі? Шість днів на тиждень, чотири рази на день на шести спостережних пунктах контролює обласний гідрометцентр. Власне, фахівці підтверджують, якість повітря у місті далека від ідеальної.
Якщо брати останні дні листопада, то ми маємо е, значні перевищення Ге Де Ка максимально разово по сірководню саме на проспекті Івана Мазепи, і так само підвищення рівня концентрації по сірчаному ангідриду, але воно не виходить за межі максимальної разової, тому що вона досить велика. Але збільшення концентрації ми спостерігаємо.
Що ж на всі скарги відповідають на самому металургійному заводі, чи справді порушують вимоги та ігнорують приписи?
Підприємство не перевищує ніяких гранично допустимих обсягів на викиди і працює лише згідно чинного екологічного законодавства. Ми постійно моніторимо, постійно моніторимо ці виброси, тому що, ну, звісно, це велике підприємство. А, є ще декілька незалежних експертиз. Постійно комунікуємо як з громадою, як з місцевими жителями.
Тим часом громадська організація «Сейв Дніпро» вже направила звернення до Міністерства захисту довкілля.
Далі слово за дозвільним органом, у якого в підпорядкуванні знаходиться ДЕІ, яка говорить: ось системний порушник, ось ми вам це, ну, це от, власне, зафіксовано. Ми як громадськість, як громадський контроль, ми це показуємо міністерству, дозвільному органу. Ось дивіться, є системні порушення, ваша, далі ваше слово призупинити дію дозволу для того, щоб повернути підприємство в рамки, які ви йому дозволили.
А от чи контролює якість повітря, головне, як впливає міська влада Дніпра на екологічну ситуацію у місті? Ми звернулись з інформаційним запитом щодо скарг дніпрян на промислові викиди. Відповіді поки не отримали. Чекаємо. Марко Ручка, Сергій Озіров, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.